Привіт всім, шановні глядачі мого каналу! З вами Лана Мун і мій звіт нарешті за перший літній місяць, червень. Згадаємо, що було в травні напередодні. Призивів було всього лише 18, це незвично, бо зазвичай десь 30 плюс-мінус. І навіть з них я отримала класну п'ятірку з двох і такі непогані четвірки. Декілька. Погнали дивитись, що нам принесе місяць червень, чи буде він краще, і скільки призивів зроблю в ньому. Починаємо з Вальгали, тут же костюм рекомендований Бєри, мені б дуже, звісно, хотілося б його. Отриманий перший Біульф, нагадую, що зверху йде в лівому кутку лічильник, скільки героїв призвано. Так, там вже скриня набралася. Фріг у мене є, і Альфріку я забрала з обміну душ. А Біру, якщо тут не призову, то заберу з призиву долі. Ой, ви бачили ту скриню? Кошмар. Так, продовжуємо. Призив Дюн. Вже четвертий призив. Кайлані. І в мене начебто один призив. Так, тут, коротше, підвалив вже новий сезон, і в мене були кріси, і я не втрималася, і призвала Хокмун, ура! Триває сезонний призив, тут місті, нові герої. І я призиваю Ренфілда. Прикольний червоний тюлень, чи як його. І знову Хокмун, ура! Ще одна, ще одна! Більше Хокмун, більше. І Ренфілдів теж. <laughs> Мало, мало. Давай ще. Рігард. Дякую. 10-й призив у нас вже в гардеробній, і в нас є нові костюми. Ось, наприклад, костюм Мар'яни, і, звісно, я ж його б хотіла. Є, сідогрівка. І мені як компенсацію на тобі кільця. Ну, для майбутньої якоїсь червоної п'ятірки. <laughs> Дякую. Келайл, до речі, це нарешті мені почали випадати другі костюми. Це перший, другий костюм героя в гардеробній. Келайл я вже прокачала її і вже використовувала на туріку, вона вогонь. Наступний герой – це Азар. 13-й, може, щасливий якийсь буде. Бьорден. Щасливий Бьорден. Далі, знову на Мар'яні призиваю, бачите, все навкруги неї танцюю. І ось Кирил, довгоочікуваний, нарешті мені випав. Костюм другий Кирила. Теж вже прокачаний, і я його ще використовувала тільки в атаці на туріку. Так, вже другого докачую. Маю на увазі дубль героя. Так, в мене з'явився золотий жетон, і я вирішила на сезонному Зробити круточку резчик і не витримала, ось в мене є трохи крісів, і Надія вмирає останньою, і знову навкруги Мар'яни танці з бубнами. Чи буде хтось на кшталт неї? І ловлю третій костюм в житті мого аккаунту. Другий, третій, другий. <laughs> Ось такий ось каламбур. Калянчик по трьох б'є, мінус захист, щось там. Ну, коротше, непогано. Так, йдемо на призив події. Мені начебто на цих подіях везе. І я ловлю другого Гельборга, або як там його. Чи варто качати другого? Другий в мене Норіль. Чи варто качати другого Норіля? Другий Марсель теж, ну, в житті мого аккаунту маю на увазі. За всі три з гаком роки ось ще другий громадяна. Варто їх дублі качати. От який з цих героїв, котрі я других ловлю, що треба. І Мейв, ось тобі, будь ласка. Ну і така собі скриня, 20 емок. А тут я навкруги Огіми все танцюю, дивіться. Хочу, мабуть, його піймати, бо багато в оборонах він стоїть. До речі, ось дубль з Крікока був. Знову на Огімі. І так і сяк його обхажую. Ну, випади мені. І третя на тобі, не плач. Мейв. Ну, я так думаю, що я трохи тут чашку кави задонатила. І все, мабуть, на Кенді я вирішила, що треба спинятися. Знову перейшла на сезонний і на стріму, пам'ятаєте, ну, хтось бачив, піймала Хісана. Ось призив трьох королівств. І мені дуже оце чудовисько дев'ятиголове і випадає чудовисько Ульмер. 27-й призив. І Хокмун, як же ж без неї? Нарешті. Ось цю жовту-жовту хочу дуже, не пам'ятаю, як її звуть. 28-й призив. На жовтому жовта дава. Ну, все на мінімалках. До речі, бачите, що багато в колір випадає. Азар, як давно тебе не було. Як же Берден, давайте ж і його щось. І а ось і він. <laughs> Все на замовлення. Тепер мені просто потрібно добрати було там пару призивів, тому я, коротше, не стала на Калевалу, хоча збирала, не стала чекати, коротше, просто вирішила скрутити там два жетона, щоб просто забрати. І мені випадає такий сезонний легендарний фліп. Це чи мор, чи котик? А ну скажіть мені. Лікар, мені він подобається, такий прикольний. Виявилось, що п'ятірки не рахуються в той лічильник, щоб зробити призив долі.
Тож я вимушена була і останній жетон скрутити. Благо, добре, що він був, і я забираю свого довгоочікуваного Локі. Я на нього зараз заправила табір, він стоїть, і будемо в кінці 24-го ми разом з вами його прокачувати. Тепер наступна Атлантида. Тут я хочу Аріель. Дуже. В мене вже качана без костюму, але б костюм на неї, то було б бомба. От на синьому синій гато, будь ласка вам. Завітний призив наступний. Я завжди думала, що мені і на завітному так фартить. Чи буде цього разу 36-й призив? Гато. А хотіла того голума такого квадратного, ви бачили, він такий класний. Синій, до речі, знову герой випав. Лемур, він же є, я його і не використовую. І друга в житті мого аккаунту Гретель. Чи варто її качати? Ну, б'є вона так собі, вона як блокувальник. Тепер в нас вежа чарівників йде. 39-й призив, і випадає мені такий собі чарівний бонусний раунд до Брієни. Все ж таки, під кінець, це, мабуть, там за день до закінчення місяці Скар Грімар мені таки випав. І ось завершаємо 40-й призив Гунар. Підсумуємо. Щось я дала жару в два рази більше, ніж минулого місяці. І ось дві червоні п'ятірки, котрі я буду обидві качати, вони класні. Одна синя, офігенські локі і класні костюми. І я, в принципі, задоволена червнем. До речі, бачите, синє, червоне кольорове забарвлення. Більше ніякого іншого кольору немає. Добре. Тоді я на цьому прощаюся з вами. Маю надію, що вам сподобалось. Ставте вподобайки, якщо то так. І розказуйте, що вам випало за місяць. І слава Україні! І побачимося!